Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Сполучені Штати Америки повідомили про те, що з Росією не буде переговорів надалі ніяких до того часу, поки вони не припинять вогонь, не припинять війну в Україні. Лише після цього можна буде говорити про підписання якихось угод в економічній сфері і так далі. Це жорстка умова Держдепу США. Раніше такої категоричності вони не висловлювали, так само це підтвердили і в Білому домі. Схоже на те, що всі попередні домовленості із Кремлем уже досягнуті, умови обговорені, очікуємо тепер конкретного рішення за Путіним і його командою. Ну, принаймні, поки що я такий висновок роблю. І також ця вся історія співпадає із підписанням угоди про використання рідкоземів, що наближає нас до дати двадцятого квітня. Тому я не виключаю, що ми цього тижня можемо побачити дуже цікаве продовження цієї історії щодо припинення війни Росії проти України. Звісно, цікаве для всього світу, а для нас це очікувана така певна тривожність. Що ж ми будемо мати в сухому залишку після таких тривалих, непростих переговорів між Україною та Росією за посередництва Дональда Трампа. Давайте я вам зараз про це все розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Принагідно вам дякую за те, що ви долучилися вчора до збору, який я оголосив у вечірньому відео. Ми його майже закрили. На цю хвилину, поки я вам записую це відео, залишилося зібрати трішки більше чотирьох тисяч гривень. Тому тут під відео я посилання на збір давати не буду, аби вас не перевантажувати цим. Це точно не останній ще на збір. Ми ще будемо допомагати Збройним силам України обов'язково. А хто хоче долучитися до збору на Mavic, той, на який я збір вчора оголошував, залишу вам посилання в верхньому правому кутку. Це вчорашній вечірній ефір, можете перейти і переглянути і ефір, і там знайдете також посилання на збір. А тепер, друзі, до суті. Учора речниця Білого дому Керолайн Лівіт, проводячи брифінг традиційний перед журналістами, сказала про те, що Сполучені Штати Америки допускають налагодження економічного партнерства з Росією після припинення вогню в Україні. Загалом нічого особливо нового нема, тому що ми з вами про це на каналі тут уже говорили неодноразово. Ну і, власне, моя позиція заключалася тривалий час після того, як Дональд Трамп прийшов до влади, вже коли він повернувся до влади, так буде правильно, коли він вже почав виказувати свої позиції щодо припинення російсько-української війни і проводити переговори з Кремлем. Ну, я вбачав, що дійсно можливість економічної співпраці з Росією буде виключно після того, як буде повністю припинений вогонь. Але коментар Керолайн Лайн був не настільки чітким, як, наприклад, очільниці Держдепу США Теммі Брюс. Вона сказала про те, що США не укладуть ніяких двосторонніх угод з Росією і не послаблять санкцій, що дуже-дуже чітко вказано і протикульовано, поки не буде досягнуто припинення вогню в Україні. Не буде жодних переговорів, жодних рішень, жодних домовленостей, поки ця бійня не припиниться, наголосила речниця Держдепу США. Я е, знаю, що ви читали повідомлення про те, що, мовляв, зараз у команді Трампа є розкол. Це команда Віткофа і команда Рубіо. Е, очільник Держдепу США Марко Рубіо нібито жорстокіший по відношенню до Путіна, а Віткоф лояльніший до нього. Ну, публічно нібито так виглядає, але, друзі, це також гра така в хорошого і поганого поліцейського, яку сьогодні проводить і Путін, в тому числі. У Путіна поганий поліцейський Лавров, а хороший у нього Дмитрієв і Ушаков. У Трампа поганий поліцейський Марко Рубіо, а хороший Віткоф. А всі рішення ухвалюються і там, і там одноосібно. Тому абсолютно очевидно, до чого питання рухається. Враховуючи те, що на Росії нині економічний стан ну не дуже, м'яко кажучи, і хоча там і хтось хоче дуже сильно воювати, але гроші росіянам вкрай потрібні. І тиск Сполучених Штатів Америки на Китай, про що я згадаю, ну точно дасться в знаки Росії дуже-дуже сильно. Е, і стало також відомо, друзі, що Марко Рубіо, згаданий мною, і Віткоф, які нібито належать до різних таборів, цього тижня відвідають Париж для переговорів щодо України. В тому числі вони будуть говорити про мита, але враховуючи, що там немає Бессента, то швидше за все про мита мова не йтиме. Ну, Політіко припускає, що будуть говорити про відновлення зв'язків торгово-економічних Є С та Америки, тому що мита там все-таки зберігаються, ситуація вкрай напружена між Є С та Сполученими Штатами Америки, але зрозуміло, що головне питання буде саме припинення російсько-української війни і участь Європи у подальших діях в Україні щодо забезпечення сталості миру і недопущення подальшого нападу Росії на територію України. Тому це також дуже важливе інформаційне повідомлення, яке вписується зараз у ту рамку, яку вибудовують Сполучені Штати Америки, Україна, до якої долучена Росія, Іран, Китай, дуже багато країн, аби завершилася війна в Україні найближчим часом. Ідея Трампа домогтися якогось результату впродовж ста днів від початку своєї інаугурації, вона нікуди не поділася. І те, що я вбачаю, але Трамп просто сьогодні сам загнав себе в цю пастку, про що я говорив, і він буде вимушений ухвалювати жорсткі рішення по відношенню до Кремля. І це добре. І те, що він буквально позавчора заявляв, що Путін є номер один, хто винен у війні, це якраз дуже чітке артикулювання. Мені не подобається те, що він говорить про нас, що це ми також винні в тому, що ця війна триває, що європейці в цьому винні і так далі, Байден винний. Винні, мовляв, усі, але не він. Це не так. Направду це не так, тому що він уже був президентом Сполучених Штатів Америки і міг тоді посилити Україну так, щоб Путін не напав. Але ну тоді в нього руки до цього чогось не дійшли, і позиція була інша. Ну, в принципі, Сьогодні вона не суттєво змінилася, але на тлі широкомасштабного вторгнення Росії проти України, то він справді намагається зараз послабити Китай, який активно допомагає Росії нас вбивати. Я хотів би, щоб ми не переплутали це, друзі. Щодо торгової війни, яку я щойно вже почав вам окреслювати і повідомляти нові новини щодо цього. Вашингтон, виявляється, хоче переконати понад сімдесят країн обмежити торгівельні зв'язки з Китаєм в обмін на зниження мит. От вам і для чого була вся ця торгова війна. Про це сьогодні пише видання The Wall Street Journal. І як вони стверджують, то нібито міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент уже ознайомив Трампа з цим планом. Але я думаю, що це їхній спільний план. Метою стратегії є підірвати і без того хитку економіку Китаю і послабити Пекін напередодні потенційних переговорів Трампа і Сі Цзіньпіна. Тобто саміт лідерів цих двох країн, він, як бачимо, готується, але Трамп хоче вийти на нього з сильними позиціями. У подальшому ця стратегія передбачає відсікання Китаю від американської економіки, зокрема навіть через вилучення китайських акцій з американських бірж. Не випадково Трамп так домагається підписання угоди про рідкоземи з Україною і з Росією, бо йому треба замістити імпорт з Китаю цих рідкоземів для В П К Сполучених Штатів Америки. І, як повідомив сам Бессент і Білий дім, то внаслідок своїх дій Китай зараз стикається з митами до двохсот сорока п'яти відсотків на імпорт до Сполучених Штатів Америки. Тобто він втрачає ринок, ну, приблизно десь під шістсот мільярдів доларів. Це дуже і дуже багато для економіки Китаю. Враховуючи те, що Росія не така платоспроможна, як то було раніше, розраховуватися самим собою в юанях не дуже гарна історія. Валюта все одно потрібна, хоча і долар падає, а і вони стверджують, що юань буде там кріпнути. Втім, зовнішні економічні зв'язки ніхто ніколи не скасовував. В умовах ринкової економіки, друзі, це дуже-дуже важливо. Щодо інших новин, бо сьогодні такий, знаєте, вінегрет новин зранку, я в цій частині хотів би торкнутися саме питання того ж ем, підписання угоди про рідкоземи з Україною. Я вам вчора частково повідомляв цю інформацію, точніше, ретранслював її від президента. Президент України Володимир Зеленський повідомив про те, що ми знаходимося на завершальному етапі підготовки цієї угоди. Щойно видання Bloomberg публікує інформацію, і подібну інформацію ви чим далі, тим будете бачити більше. Вони стверджують, нібито Білий дім погодився нам зменшити борг за передану ще за часів Байдена військову допомогу з трьохсот мільярдів до ста мільярдів доларів. Я відверто скажу, дуже сумніваюся в правдоподібності цієї новини, оскільки хоч і лунала риторика Трампа про борг, але це такий був шантаж. Швидше за все, ніякого боргу Україні виставляти ніхто не буде. А до кінця тижня ми побачимо вже угоду конкретно, якою вона буде, і зможемо її з вами тут обговорити.
Як пише видання Bloomberg, нібито Вашингтон наполягає на укладенні угоди, яка дасть їм право на прибуток від українських інвестиційних проєктів, включаючи видобуток корисних копалин та інфраструктуру. Ну, загалом в цьому є суть угоди. Але тут не мовиться про те, що вони отримають сто відсотків прибутку чи ще щось. Вони переберуть повністю під контроль всю інфраструктуру України. Ну, це так не працює. Але дуже багато, ще раз наголошу, політики довкола цієї всієї історії з медійною кампанією про підписання цієї угоди. Тому почекаємо до кінця цього тижня, тим паче згаданий мною міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Бессент заявив, що ця угода може бути підписана до кінця цього тижня. Знаю ваш скептицизм, ви скажете, може бути підписана, може бути не підписана, але ще раз скажу, є дата, двадцяте квітня, я на неї зараз орієнтуюся. І також ще вам новин про брифінг генерального секретаря Марка Рютте, який вчора перебував в Україні і був в Одесі разом із президентом України Володимиром Зеленським. Він зробив заяву, яка стосується саме підписання можливої мирної угоди Росії та України за посередництва США. Я її так нині бачу, тому що США виступають модератором цього всього процесу. Так от, генсек НАТО Марк Рютте в притаманній собі манері, ні з ким не сперечаючись, ні з ким не загострюючи відносини, він заявив, що вступ України до Північно-Атлантичного альянсу залишається незворотним, але не буде елементом потенційної мирної угоди з Росією. Тут привіт Путіну, мовляв, дивіться, ми Україну не беремо в НАТО. Але ми не можемо їх переконати або змусити сказати, що вони не хочуть в НАТО, тому що ми про це говоримо. Але ми вже говоримо як. Ми НАТО розглядаємо, але не на даному етапі. Колись така артикуляція чітка є і від президента України. І також Рютте повідомив, що більшість із семи, семи, друзі, зенітно-ракетних комплексів «Петріот», які союзники пообіцяли Україні на саміті у Вашингтоні ще минулого року, вже доставлені або прибудуть найближчим часом. Ну, якщо із семи більшість, то це скільки? чотири чи п'ять? Він не уточнює, але нам треба дещо більше, ще хоча б з десяток, але поки що Дональд Трамп продавати нам їх не хоче. Хоча я не знімав без порядку денного це питання, тому що для Трампа це дуже хороший контракт, приблизно на п'ятнадцять мільярдів доларів, тим паче, як говорять мої військові експерти-колеги, то ми готові платити ціну, яка може бути втричі дорожчою, аніж та ціна, за якою пропонують заводи-виробники ці системи іншим країнам. Ну, орієнтовна вартість однієї системи Петріот може бути в рамках шістсот мільйонів, ми готові платити півтора мільярди за одну. І гроші ми знайдемо. Зараз Трамп не хоче нам їх продавати, аби не демонструвати в такий спосіб ескалацію для Кремля. Мовляв, дивіться, я допомагаю Україні боронитися, це ескалація. Ну, в Трампа свої таргани в голові, тут з ним е, нічого ми вдіяти не можемо, з ним треба працювати, друзі.
І тому нині я вбачаю, що ми плюс-мінус обрали, плюс-мінус, тому що є там застереження в мене, але все ж таки більш-менш нормальну дипломатичну лінію по відношенню до Білого дому. Є помірний тиск на Вашингтон, він, я вважаю, справді помірним, і є певні поступки, на які ми можемо йти у співпраці з Вашингтоном для того, щоб отримати перевагу у переговорному процесі з Росією щодо припинення російсько-української війни. Ну, навіть от історія із Анкарою, переговори, які проходили там буквально вчора, там була українська сторона, але там не було нібито росіян. Я також вважаю цю всю історію певним дипломатичним нашим успіхом. І також на завершення вам ще додам пару інформації. Стосовно участі Північної Кореї у війні Росії проти України, видання Reuters провели величезне дослідження. Вони стверджують, що за двадцять місяців, останні двадцять місяців, Північна Корея передала до Росії від чотирьох до шести мільйонів артилерійських снарядів. Ну от рахуйте, це приблизно за півтора року. Трішки більше. Ці снаряди активно використовуються в Україні, це і балістичні ракети, це і пускові установки, це і системи залпового вогню, це дуже-дуже багато зброї. Аналітики дослідили ті вантажі, які перевозилися в контейнерах морем і суходолом із Північної Кореї до Росії. Загалом це величезна і неймовірна кількість, але стверджують, що саме Північна Корея забезпечила половину необхідного бойового потенціалу у снарядах для Росії. А генерал армії США Крістофер Каволі говорить про те, що Росія може виготовляти приблизно три мільйони одиниць снарядів на рік, але коли це стане, він не повідомив. Ситуація складна тим, що Північна Корея за підтримки Китаю все ж таки продовжує постачати до Росії ці снаряди, і однозначно послаблення Китаю, що власне робить сьогодні в Сполучених Штатах Америки Трамп, це дуже правильно, воно суттєво послабить не лише Росію, а й Північну Корею в тому числі. Тому, в принципі, ідею тиску на Китай, я вважаю, треба підтримувати. І ми в цій частині повинні долучитися до цього процесу, тому що Китай – це справді загроза всьому євразійському континенту, друзі, без перебільшення. Інтереси свої в Індотихоокеанському регіоні Китай уже давно показує, не перший рік, не випадково там створюються військові союзи, Японія, Філіппіни, Індонезія, Австралія. Так, сьогодні є ініціатива створення економічного союзу безмитної торгівлі між Японією і Китаєм і Південною Кореєю. Це взагалі унікальна історія. Але Південна Корея зараз підторговувати має намір із Росією, збирається туди постачати свої автомобілі Kia. Також дуже складна заплутана історія, але в будь-якому випадку послаблення Китаю економічно сьогодні вигідно всьому світу, без перебільшення. Це моя особиста думка, а ви напишете власне свою. І ще одна новина, як кажуть, уже вишенька на тортик, стосовно виступу Джозефа Байдена. Так, сорок шостий президент Сполучених Штатів Америки вирішив виступити із Дуже різкою критикою на адресу Трампа. Він виступив. Його промова впродовж тридцяти хвилин відзначилася тим, що він жодного разу не назвав Трампа за прізвищем. Він просто говорив «нова адміністрація Білого дому». Критикував Трампа за провал у соціальній політиці, зменшення соціальних виплат, звільнення державних службовців, але жодного разу не згадав про війну в Україні. Якось так, друзі. На цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Ще раз нагадую, для тих, хто бажає долучитися до збору на Mavic, який я вчора оголосив у вечірньому відео, посилання на нього залишу в правому верхньому кутку. Там є і саме відео, і також під ним ви знайдете посилання на збір. Ще раз вам принагідно дякую, друзі, за те, що ви долучилися активно до збору на Mavic три T з нічним баченням. Сьогодні ми його придбаємо і відправимо вже на фронт. Вам Збройні Сили України, зокрема шістдесят шоста бригада, шалено дякує. Повірте, це не останні, на жаль, очі, які потрібні їм, тому з часом буду знову звертатися з таким же самим проханням. Принагідно ще раз велике спасибі, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.